Наш модуль, ми його збільшуємо. Я можу поставити потрібну мені глибину. Далі, наприклад, зменшуємо модуль по висоті. У нас зараз дві завіси і дві полиці. Ще зменшуємо. Ось так, одна полиця. Тут вже у нас немає полиці. Робимо ми модуль менший по висоті, полиця у нас зникає. Робимо більший по висоті, ось, з'являються полиці. Або одна, або дві, в залежності від висоти. Ось на два фасади ставимо модуль. Модуль з однією поличкою, дві полички, три полички. Фасади пропорційно збільшуються, зменшуються. Так, друзі, ми займаємось виготовленням меблів на замовлення, а також у нас є курс по проєктуванню меблів, в який входить бібліотека кухонних модулів 90 плюс штук. Кого цікавлять деталі, пишіть в TikTok, в особисті або ж в Instagram.